Пункт 3 таємного протоколу до радянсько-німецького договору від 23 вересня 1939 року, в якому з радянської сторони підкреслювався інтерес до Бессарабії, а з німецької заявлялося про повну політичну незацікавленість у цих областях, не лише перевів бессарабське питання в площину практичного вирішення, а й зумовив силовий спосіб його розв'язання. Передусім тому, що цей похід був результатом пакту Молотова-Ріббентропа. Після визвольного походу Червоної армії в Західну Україну і Західну Білорусію підготовка аналогічного походу в Бессарабію загальмувалась через ускладнення в ході радянізації приєднаних територій, а також внаслідок зимової війни СРСР з Фінляндією. Тільки наприкінці березня 40-го року Політбюро ЦК ВКПБ затвердило рішення про формування військового угрупування для походу в Бессарабію. Отримавши відповідні розпорядження, народний комісар оборони СРСР Симон Тимошенко видав директиви про створення Південного фронту з частин та з'єднань 12-ї та 5-ї армії Київського особливого та 9-ї армії Одеського військового округів. Командуючим Південним фронтом призначався генерал армії Георгій Жуков. При цьому він залишався командуючим Київським особливим військовим округом. Наприкінці квітня 1940 року військова розвідка Генштабу Румунії вперше зафіксувала зростання інтенсивності перевезень живої сили і техніки з глибини території СРСР у прикордонну смугу Одеського військового округу. Однак тодішнє керівництво Румунії, не бажаючи загострення і без того складної політичної ситуації в країні, спочатку інтерпретувало ці розвідувальні дані як такі, що не свідчили про загрозу безпеці країни. Бажане видавалося за дійсне, і тому домінувала думка, що розташування радянських сил на сході Бессарабії не обов'язково повинно означати підготовку до негайних воєнних дій. У першій і другій декадах червня 1940 року румунськими владними структурами були затримані декілька радянських розвідників, які цікавились можливістю проникнення в службові приміщення з метою здобуття румунських військових документів та топографічних карт прикордонних областей. Завдання розвідників також полягало у здобутті інформації щодо дислокації військ та командування, розміщення державних установ та їхнього керівництва. З метою помпезної зустрічі армії-визволительки Москва заздалегідь таємно направила в Бессарабію кілька груп по 30 чоловік, яким було доручено підготувати населення до зустрічі Червоної армії, а також збирати розвідувальні дані. З другої половини червня 40-го року військово-дипломатична діяльність Радянського Союзу в руслі приєднання Бессарабії та Північної Буковини набула прискореного характеру.
Зовнішні умови для вирішення питання про приєднання Бесарабії та Північної Буковини до СРСР були сприятливими. Румунія на той час опинилась у такій ізоляції, в якій вона ніколи раніше не була на міжнародній арені. Система міжнародних договорів, що гарантувала безпеку країни, повністю розвалилась. Воєнний конфлікт мобілізував сили Німеччини, Великої Британії, Франції на заході Європи, в той час як на сході Радянський Союз мав повну свободу дій. Тож о 22 годині 26 червня посла Румунії в Москві терміново викликали в кабінет Молотова, де йому й зачитали ультиматум, вимоги якого зводились до наступного: повернути Бесарабію СРСР, передати СРСР північну частину Буковини в кордонах згідно з картою. Не знайшовши потрібної підтримки у Німеччини та Італії та у своїх союзників, Румунія була вимушена погодитись з умовами окупації. 28 червня 1940 року радянські війська перетнули Дністер і вступили на територію Бесарабії та північної частини Буковини. Румунські частини одержали наказ організовано відступити. Одразу ж після вступу Червоної армії на території Бессарабії та північної частини Буковини почав працювати величезний пропагандистський апарат. В ці дні серед населення та солдатів розповсюджувались у великій кількості газети і спеціальна література, на вулицях і будинках розвішувались плакати та лозунги. Політичними органами Червоної армії організовувались мітинги та маніфестації з метою викликати у бессарабців-буковинців гарячу любов до визволителів та почуття довіри до Рад. 2 серпня 1940 року сьома сесія Верховної Ради СРСР прийняла закони про утворення Союзної Молдавської Радянської Республіки та про включення північної частини Буковини, Хотинського, Акерманського та Ізмаїльського повітів до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. 10 лютого у 1947 році у Парижі між країнами антигітлерівської коаліції та Румунією було підписано мирну угоду про радянсько-румунський кордон, яким Румунія де-юре поступалась територіями Бессарабії та північної частини Буковини. Отже, врученню радянської ноти румунському уряду передувала багатогранна підготовча робота, що ґрунтувалася на всьому політичному, економічному та воєнно-стратегічному потенціалі Радянського Союзу.